Ви помічали, що іноді відкриваєш стрічку на пару хвилин, думаєш, відпочину, поскролю, а потім приходиш до тями через півтори години і такий весь втомлений, роздратований. Знайома ситуація. Так от, вчені підтвердили, що рілси реально ламають наш мозок. І я зараз поясню, як це відбувається. По-перше, наша увага. Перегляд рілсів реально вбиває здатність концентруватись, бо через постійну зміну картинок наш мозок звикає до так званого кліпового мислення. А потім на довгий текст, на якесь завдання важливе, або тим більше на критичне мислення сил вже не вистачає. Далі страждає наша пам'ять. Дослідження показали, що після рілсів люди гірше пам'ятають, що вони хотіли зробити. І я за собою теж це помічав. Ще це такий мозковий туман, особливо в дітей і в підлітків. Після навіть однієї години скролінгу ти такий, наче на зомбі перетворюєшся. І от саме найцікавіше, що рілси – це як допамінова гойдалка. Кожен перегляд як міні-нагорода. Мозок реально кайфує. Але потім звичайні справи, які потрібно робити, які дійсно важливі, вони нам не дають такого зворотнього задоволення. Через це страждає наша продуктивність. І чим більше рілсів, тим сильніша прокрастинація. І це, друзі, дуже серйозна проблема сьогодні. Я не кажу, що потрібно видалити всі соцмережі, але якщо ви помітили за собою схильність до такого залипання, то я раджу встановити спеціальний додаток, який може лімітувати час, який ви проводите в соцмережах або в інших додатках, з якими у вас є проблема. А взагалі треба бути просто уважним і розуміти, що ти робиш і для чого. Бажаю всім продуктивності.